Цьогоріч календарна зима зустріла нас рясним снігом, нагадавши магію зимових свят. На жаль, наразі за вікном мряка і невідомо, чи буде сніг на Різдво та Новий рік. Щоб зберегти святковий настрій, у Горішньоплавнівській дитячій художній школі підготували виставку учнівських робіт. Передати казкову атмосферу зими та свят – такою була тема, розповідає директорка Горішньоплавнівської художньої школи Ольга Чередніченко.
Працювали майже два місяці над нашою виставкою. Брали участь всі учні нашої школи, тобто з першого по сьомий клас. Це дітки від семи до сімнадцяти років. З двохсот сімнадцяти робіт на, до, на виставку обрано близько ста робіт в дев'ятнадцяти художніх техніках і художніх матеріалах.
Щороку до виставки у художній школі готуються дуже ретельно. Як діти, так і викладачі намагаються привносити щось нове, або роботи на цікавому матеріалі, або новий незвичний стиль. Цього разу на виставці представлені чотири нові художні техніки. Це розпис на склі, акварельний живопис на м'ятому папері, пластилінографія та дуже цікаве і незвичне карбування – імітація чеканки. Про неї розповідає Лідія Прутян, викладачка художньої школи.
Ця техніка карбування, вона виготовляється з металевої пластини, яку потрібно видавлювати інструментами. Ми використовували пензлик з зворотньої сторони. Він заокруглений, тому добре підходить для того, щоб зробити лінії більш округлими і об'ємними. Зображення виходить рельєфне, але за допом-, для того, щоб зробити об'єм, ми працювали з двох сторін цієї пластини. З лицевої сторони, коли надавлюєш, виходить глибина, а зі зворотньої, коли ми видавлювали, то з'являвся об'єм. Тому картина виходить рельєфною.
Відвідали виставку учні художньої школи, їхні батьки та знайомі. Тож діти, які мали на виставці свої картини, могли показати їх батькам, а друзів надихнути на нову творчість. Головне – вкласти у свою роботу щирі емоції, розповідає про свої картини учениця художньої школи Кароліна Павленко.
Мені захотілося намалювати щось прям дуже зимнє, дуже веселе, а веселощі взимку взагалі це кататися на ковзанах, на лижах. А, мені я згадала, як я колись їздила у Кременчук на каток. Мені там дуже сподобалось. Тому мене більш надихнув а, а, каток.
Незважаючи на нелегку ситуацію в Україні, треба зберегти хоч невеличку частинку святкового настрою, адже з давніх давен відомо, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш.